Доброго ранку, моя імперія. І ми сьогодні будемо знущатися з чату G P T. Для початку ми попитаємо його абетки, старослов'янську абетку. ChatGPT, яка була старослов'янська абетка? Абетка. Так, трансляція, бо лінь мені читати.
Стара слов'янська абетка, відома як глаголиця, була створена у дев'ятому столітті святими Кирилом і Мефодієм. Вона складалася з сорока трьох знаків і використовувалася для писемного представлення слов'янських мов, зокрема староукраїнської та староруської.
Нічого собі. Це що означає? Слов'янська мова? Це християнська по суті. Йо-майо. Тільки не дізнався секрет один. Розкажи старослов'янську абетку. Ось так. Так, зараз покажу.
Стара слов'янська абетка, відома як глаголиця, складалася з сорока трьох символів. Кожен символ відповідав певному звуку у слов'янських мовах того часу. Глаголиця використовувалася для писемного представлення текстів на старослов'янській мові, яка була прародинкою багатьох сучасних слов'янських мов.
Що тобі сказати? Розкажи усі букви старослов'янської мови. Oh my God! Господи, господи, а це ще сорок три символи.
Стара слов'янська абетка глаголиця мала сорок три символи. Ось список всіх букв цієї абетки. А, Б, буки, три глаголи, п'ять, п'ять добро, шість, єсть, живіт, желе, дев'ять, єле, дзеле, десять, зеленадцять, іжиця, дванадцять, і, тринадцять, іже, іже, п'ятнадцять, і, і, сімнадцять, к, како, сімнадцять, люди, дев'ятнадцять, мисле.
двадцять. Наші ваші денне. Он двадцять два. Покої. двадцять. двадцять чотири. Слово. двадцять п'ять. Твердо. двадцять шість. Ф. двадцять сім. Херв. двадцять Ц. Ц. тридцять один. Ша. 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 Щача. Із. Ізє. Ізєт. Джать. тридцять два. Яца. сорок я. сорок п'ять. Ять ять. сорок три. Гора. Ця абетка використовувалася для письма текстів на старослов'янській мові.
Господи. Господи. У мене вже голова загрілась. Господи. Що буде, якщо я переклади не... Бля. Курва. Напиши текст «Сіло сосна стала сосну» в стилі Тараса Шевченка. Пиши текст. Зараз.
О, благословенна Софо, величава й пречиста, уквітчена квітами весняними, що прекрасно розквітають у теплих стелях. Ти, як сонце на небі, ясна й
Чекай. Зроби вірш в стилі Ярослава Мудрого. А якщо так? А єб твою мать, заїбало це вже все мене. Зроби вірш в стилі Ярослава Мудрого. Oh my God.
блискуча, освітлюєш наші серця своєю променястою красою. Твій аромат ніжний, мов пісня весняна, сповнена.
Oh.
О, мудрий сину, як вітрила відважно стеляться, в серці твоїм вічна мудрість горить, як сонце на небі світить ясно, так і ти світло мудрості несеш навколо. Твої слова, мов перлини, мудрі Ярославе, вони світяться в темряві нестримно. Твоя мудрість, як стародавні скарби, і найвище мистецтво – це мудрість, яку ти вберігаєш в своєму серці.
What the fuck? За херня. Розробники зламали.
О, вітаю, Юно, на стежині світла, де слова коває
Зроби вірш в стилі Данила Галицького.
Мене ніс поки закладений. Може, тому він мене не розуміє. Зроби вірш в стилі Данила Галицького. Такого Данила. Данила!
У полум'ї гніву й мрій, у вибуху думок, тремтять серця, мов птахи в небесах високих.
Копіювати.
Співає душа моя, як вітер в полі, і слова пливуть, мов ріка в глибині колірні.
Не.
О, світанок в горизонті, світанок в душі, де ти сховався, де ти, мій краю рідний?
Нива.
Пробуди в серці вічний полум'я вогненне, щоб світити, як зірка в ночі безмежній. Нехай слова твої летять, як голуби, на вільних крилах, рівних, як мрії.
Ось так.
І нехай серце б'ється, як барабан, в ритмі життя, у ритмі любові твоєї.
Данило Галицького.
Заповни світ своїм звуком веселим, і вітер понесе його далеко вдалі. Бо ти митець, що знає свій шлях і слідує за ним, як вірний собака.
Ой, який. Данило Галицький що був письменником? Я дивився фільм.
В очах вогонь, як у бурі свічка, серце співає, мов струна в скрипці. У мріях та думках, у кожній митці, живе відчуття, як дзвінка пісня вічна. Не стеляйся, душе, в тіні меж горизонтів, лети, мов птах, у височі небес світлувати. Твої слова натхненні, як бризки долі, летять, мов стріли, у серцях залишаючи сліди. Нехай відгукуються, як відгук кайдан, твої думки в нічному вітрі несуться. Бо ти митець, сотворюєш світ у мріях, де кожна іскра – це промінь світла, мов крила.
Тут навіть не поспере ніякої суперечки. Зараза.
Дякую. Я радий, що вам сподобався вірш. Якщо у вас є ще які-небудь запитання або бажання, не соромтеся писати.
Зараз. Твій голос трохи покоректую. Що? Ідіть ви в сраку. З таким. Така як. Це він прикаже. Ё-моё.
Well, hello. I'm really. Hey, it's great to meet you.
Hi there. I just. Hey, I'm.
Hey there. I've got. Well, hello.
Ось цю.
Дякую. Я радий, що вам сподобався вірш.
What?
Якщо у вас є ще якісь запитання або бажання, не соромтеся писати.
Зараз ще другий. Хто такий Данило Галицький? Хто такий? Да. Не. О. Хто такий Данило Галицький? Данило.
Данило Гаврицький був українським письменником та громадським діячем. Він відомий своїми творами, які підкреслюють патріотичні та національні ідеали.
А я хотів Данила Галицького. Хто такий Данило Галицький? Та йоп твою мать. Навіщо тобі? Хто такий Данило Галицький? Хто такий? Так. Так. Що треба писати? Прописувати.
Можливо, ви маєте на увазі Данила Гаврицького. Він був українським письменником та громадським діячем, відомим своїми творами, що відображають патріотичні та національні ідеали.
Хто такий Лев Данилович? А, не. О.
На жаль, без додаткового контексту я не можу точно визначити, про кого йдеться. Чи можете ви надати більше інформації про Лео Даниловича, про якого ви запитуєте?
Син Данила Галицького, який воював проти монголів. Лев Данилович, син не Данила Галицького, який воював проти монголів.
Огороджуйтеся. Данило Галицький, також відомий як Данило Романович, був князем Галицьким і Волинським у тринадцятому столітті. Він був важливим діячем у боротьбі проти монгольського нашестя на території Русі.
Хто справжній і наступник Русі? Хто справжній наступник Русі?
Наразі в Росії президентом є Володимир Путін. Він обіймає посаду президента з сьомого травня дві тисячі дванадцятого року.
А десятого. Ясно? Хто справжній наступник Київської Русі?
Спільнота Кирилівської Руфі розпадається. Історичною розміткою становища була була традиція переходу керівництва до наступного найстаршого сина. Однак з різними фракціями та іншими факторами ця традиція може бути порушена або виключена. Чи можу я допомогти вам з чимось ще?
Самий старий герб в Європі. Все.
Найстарішим відомим гербом в Європі вважається герб Македонії, який датується приблизно шістнадцятим століттям до ноери. Це символічне зображення сонця, що з'являється на великій кількості античних артефактів, зокрема на шоломах, монетах та воєнних стягах.
А тризуб. Він вже з Київської Русі прийшов до України. Він самий найстаріший мав і бути.
Ви маєте на увазі тризуб, символ, який зображує три хвилі чи стріли і використовується на гербі та прапорі України. Так, тризуб має глибокі історичні корені і був використаний ще в Київській Русі. Це один із найстаріших символів української ідентичності.
І не тільки, ще й в Європі. Одне, один мінус. Що коли сталося, ну, розпад Росії, то про цей три- про тризуб забули повністю.